У нас є певний меморандум, можемо так назвати його умовно, де ми не працюємо в Європі. Ну, ми могли б там хлопнути кілька цікавих персонажів вже дуже давно і зробити це елементарно. І всі знають, де вони, що вони, як вони, коли вони в магазин виходять. Ну, але ми цього не робимо, бо ми не працюємо по Європі, наші спецслужби. Наскільки я знаю, наскільки мені відомо. А вони працюють, їм похер.
Можна на аутсорс віддати.
Може, бачиш, там <laughs> прослідковуються лінії певні. А вони мочать людей в Європі. Приклад, той самий тип, який нам геліпок.
Гелікоптер пригнав. Ну і там ціла низка ще з таких загадкових смертей.
Треба про нього проговорити одразу, тому що ж питають, що типа, от ви там пообіцяли захист людині і не надали. Ми йому пообіцяли захист в Україні.
Ну, в Україні, та.
І бабки ми йому пообіцяли, і бабки дали, і захист в Україні дали. Ніхто не винен, що він вирішив виїхати з України і почати написувати своїй дівчині в Росію з повідомленням своєї повної локації і місця проживання.